Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Терміново Зеленський залишає президентське крісло. Відверті заяви очільника сколихнули країну. Доля Донбасу вирішилася. Орєшнік відтепер на бойовому чергуванні у Білорусі. Втім, є одне але. Американці злили точні координати. Лукашенко занервував. РФ у полоні катастрофи. Регіони накрив білий шторм. Росіяни паралізовані. ЗСУ розпочали секретну місію у Донецькому аеропорту. Донбас палає. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново Володимир Зеленський шокував відвертим зізнанням. У ході розмови із журналістом Fox News заявив, що піде із влади після завершення війни. Далі пряма мова.
Рано чи пізно ця війна обов'язково закінчиться. Ви обов'язково залишите посаду. Що ти думаєш, що робитимеш далі?
Я не знаю. Справді, я не знаю. Може, відпочинемо?
Я хочу відпочити.
Так, я цього дуже-дуже сильно хочу. Так, справді, я саме цього прагну.
Ба більше, Зеленський в інтерв'ю чесно дав відповідь про хід перемовин між Україною і РФ. Жодної відмови від територій не буде. Президент зауважив, що територіальне питання є найскладнішим і фактично єдиним, де позиції Києва і Москви принципово не збігаються.
Ми не можемо просто вийти з наших територій. Це поза межами нашого закону. Там живуть люди, там перебуває наша армія.
Серед важливого і те, що компроміс щодо територій можливий лише за рішенням народу України. Один із варіантів – вільна економічна зона із відведенням військ. Окрім цього, глава держави висловив оптимізм, що війні прийде кінець вже наступного року, оскільки цьогоріч чисельність російської армії вперше перестала зростати.
Росія щомісяця мобілізує 43 тисячі людей, але цього року чисельність їхньої армії вперше перестала зростати. Ми вважаємо, що у 2026 році війна може завершитися. Інакше Путін буде змушений мобілізувати народ. А він цього не хоче, бо має проблеми зі своїм суспільством.
А тим часом у Міноборони РФ заявили, що ракетний комплекс «Орєшнік» заступив на бойове чергування в Білорусі.
Ракетный комплекс заступил на боевое дежурство своевременно. Личный состав слажен, расчеты подготовлены, боевое дежурство организовано, несется в соответствии с руководящими документами. Мы осваиваем новые районы боевого патрулирования, проводится разведка новых районов, на них проводятся плановые занятия в соответствии с поставленными задачами. В ежедневном, еженедельном цикле проводятся занятия по боевой подготовке, по тактической подготовке, тактико-специальной подготовке. Личный состав свой профессионализм уже доказал в деле в ходе плановых занятий.
Американські дослідники одразу злили, де Лукашенко міг розташувати таку довгоочікувану зброю.
Льюіс та Евелет заявили, що вони на 90% впевнені, що мобільні пускові установки «Орєшнік» будуть розміщені на колишній авіабазі поблизу Кричева, приблизно за 307 кілометрів на схід від столиці Білорусі Мінська та за 478 кілометрів на південний захід від Москви.
Водночас ракетний комплекс, імовірно, так і не передали під контроль білоруських військових. У російському Міноборони наголосили, що в Білорусі заздалегідь підготували інфраструктуру саме для російських вояк, як для бойового чергування, так і для їхнього проживання. Це прямо вказує, система залишається під контролем Москви. Це таки сталося. Росія отримала покарання від самої природи. Сніг буквально паралізував Камчатку. Відео із наслідками негоди миттю розлетілися мережею. На дорогах справжній колапс. Місцева влада змушена ухвалювати екстрені рішення.
Губернатор регіону Володимир Солодов повідомив, що 30 грудня службовий автопарк уряду Камчатського краю та адміністрації обласного центру перейде в режим роботи безкоштовного таксі для городян.
У полоні снігу росіяни опинилися і на Кавказі. Сочі, схоже, до весни від заметів комунальники точно не відкопають.
Злива, град та сильний мокрий сніг. За ніч у горах випало 50-60 мм опадів, що становить близько 40% місячної норми.
У ці хвилини Донбас відрізається від РФ. Українські безпілотники розклали на запчастини місце зберігання та підготовки ударних БПЛА «Шахед» та «Герань» у Донецькому аеропорту. Росіяни від несподіванки аж присіли. Додатково Сили оборони України уразили російський склад із боєприпасами, розташований у районі тимчасово окупованого Мангуша у Маріупольському районі. За даними ЗМІ, відпрацювали дрони FP-2.
Території РФ пронісся справжній вогняний смерч. Цього вже не приховати. Надважливі аеродроми Путіна охопило полум'я. Підгорає в окупантів і на передовій. У Куп'янську росіяни затиснуті в капкані. Під Гуляйполем ситуація не краща. Серебрянський ліс відкрив портал для противника у пекло. Перші деталі в матеріалі далі.
Адигея під ударом українських безпілотників. Місцева влада не розкриває подробиць атаки. У російському Міноборони повідомили про нібито збиття трьох безпілотників літакового типу над регіоном. Згідно з відео, опублікованими в телеграм-каналах, під ударом опинився військовий аеродром Ханська.
Это, собственно, продолжение тех ударов по самым защищенным объектам, а именно аэродромы являются такими объектами. И то, что в самой Адыгее не получается русским спрятать свои самолеты, то, что поражена инфраструктура самого аэродрома, яркий пример того, что бороться нужно не с самой авиацией, а именно с местами базирования. Именно там она является наиболее уязвимой.
Наліт в Адигеї, схоже, не єдина нова брехня Міноборони Росії. Їхній телеканал «Зірка» 27 грудня опублікував кілька відео з українського Куп'янська Харківської області, про захоплення якого відомство заявляє з кінця листопада. Матеріали повинні були підтвердити контроль РФ над містом. Однак на одному з них група російських військових навпаки відступає і звернули увагу на це Z-воєнкори.
Нет. Ну, это давление на наших европейских партнеров, на американцев, ну и на нас с вами, на граждан Украины, что вот там на самом деле все плохо, и навязывается параллельно мысль, что от нас наша власть что-то скрывает.
Проти дрону є прийоми або просто сніжне ППО, як назвали це відео наші захисники. На ньому окупант, спойлер, безуспішно намагається збити український FPV, але в результаті цей FPV навіки збиває окупанта. За інформацією Сил оборони Півдня, частина Гуляйполя Запорізької області перебуває під контролем окупантів. Зазначається, що ситуація складна.
Там продолжаются ожесточенные бои. И направление это важно тем, что это направление к Запорожью, к областному центру. Русские, они осуществили несколько попыток в течение этого года прорваться к Запорожью с юга, но там они наткнулись на нашу хорошо укрепленную линию обороны и, собственно, развивая поэтому с востока операцию в Донецкой области, они сконцентрировали достаточное количество сил и таким образом начали движение уже не с юга, а с востока.
Путін не в курсі, що відбувається на фронті. Більше того, його обманюють власні генерали, стверджують небайдужі пропагандисти.
И человек не в курсе происходящего на фронте от слова совсем, начиная с начала СВО.
Власне тому, впевнені зет-воєнкори, Путін і верзе всілякі нісенітниці.
Вообще просто генеральный штаб занимается, генеральный штаб занимается, а сейчас он стал вникать, говорить вещи, которые, соответственно, не соответствуют действительности, в том числе по Купянску.
Путин профессиональный КГБист, человек, который получает информацию с разных источников, и в том числе, не, ну, скажем, наполовину официальных, то есть не только, ну, не официальных, а секретных, так скажем, не только от генералов. И думать о том, что Путин такой глупый, и он не понимает, что происходит, а какие-то генералы ему вешают лапшу на уши, и поэтому вот он тоже несет чушь. Это все спланированное, четко спланированное действие.
Ну а поки російська армія Путіна ганьбить, українська знищує ворога. Ось, наприклад, кадри Серебрянського лісу, що знаходиться на Лиманському напрямку фронту. На них українські FPV-дрони знищують ворога остаточно та безповоротно.
Екстрено Чехія випустила на поле бою ракету, яку вже охрестили нічним жахіттям для російської ППО. Це чіткий сигнал Кремлю. Безпечних зон не існує. У ЗСУ тепер з'явився справжній ударний козир. Потужний старт. Союзники розкручують підтримку на повну, а те, що вони готують далі, може приголомшити увесь світ. Таємниці офіційних джерел нарешті отримують світло. Далі у сюжеті.
Чеська компанія LPP розробила нову крилату ракету «Нарвал». Вже у січні-лютому 26-го року «Нарвал» випробовуватимуть в умовах бойових дій в Україні. А вже на березень планується початок серійного виробництва у Чехії.
Що ще можна сказати про цю ракету? Що якщо в нас буде сукупність крилатих ракет, Фламінго, оці Нарвал і інші ракети, то я думаю, що росіянам з нового року буде не дуже, не дуже гарно.
«Нарвал», як пишуть журналісти Defense Express, здатна завдавати ударів на дальність до 680 кілометрів. Цього цілком вистачить для ударів по Москві та російській базі стратегічних бомбардувальників «Енгельс».
Що зараз відомо? Зараз відомо, що ця ракета буде літати там десь 650-700 кілометрів. Відомо, що вона має там завдовжки, вона десь 4 метри, що в неї бойова частина досить суттєва, 4 метри в довжину, А у неї хороша, гарна аеродинаміка, але загальна її маса десь 260 кілограмів. Тобто там бойова частина буде десь як у шахеда 40-50 кілограмів, не більше. Вона здатна літати, правильно я сказав, на 680 кілометрів, 700 кілометрів. І у неї своя система навігації, <clears throat> на яку не сильно впливає РЕБ.
Співвласник компанії LPP Радім Петраш пояснює, що в ідеальному випадку нарвали повинні бути частиною великої екосистеми.
Ми хочемо придумати щось, що працюватиме в порушеному середовищі. Ми надішлемо 10 чи 20 наших базових 40-кілограмових безпілотників, які придушать протиповітряну оборону противника. У ту ж мить над ними швидко пролетять два Нарвал, а над ними ще пара невидимих.
Тому, враховуючи, що Нарвал є частиною системи, можна припустити, що разом із ним до ЗСУ також можуть надійти і стелс-безпілотник Night Stealth та дрон МТС.
Тому я не здивований, що такі ракети з'являються, я не здивований, що вони з'являються у Чехії, я абсолютно не здивований, що приватний сектор, він значно ефективніший, ніж державні підприємства. І я сподіваюся, що ця ракета зможе зробити багато неприємностей для росіян, тим більше, що чехи заявляють, що це така конкретна екосистема, що там буде не тільки крилата ракета, а там ще будуть дрони.
І поки Чехія готується до випробувань своєї ракети в Україні, Норвегія планує купити наземну ракету із дальністю 500 кілометрів.
ЄС каже, що ми зробимо стіну дронів, а Норвегія каже, я там буду своє робити, ви там не переживайте. І вони своє зроблять, тому що це дуже багата країна, у них багато грошей. І вони зараз заявили про цю програму, що вони будуть або створювати, або закуповувати, або буде якесь спільне виробництво ракет саме середньої дальності з таким розрахунком, щоб мати можливість добратися до Мурманська і, може, до Москви.
Тим часом у ЄС почався так званий парад національних проєктів із виробництва далекобійної зброї.
Нідерланди закликають власних розробників надати альтернативу Томаховк протягом 3 місяців. Оголошені вимоги дальності та ваги БЧ. Швеція хоче отримати далекобійні ракети на 2000 кілометрів проти Росії до 2030 року, бо існує надзвичайна ситуація. Чи долетить до Москви? Франція хоче створити балістичну ракету на 1000 кілометрів.
Тоді як наразі лише три країни Європи мають реальні засоби для ударів на дальність понад 1000 кілометрів. Це Британія, яка має на озброєння американські томагавки та американські балістичні ракети «Трайдент» для підводних човнів. Це Франція із власними крилатими ракетами МДСН та балістичними М-51. Та Україна із вже працюючим довгим «Нептуном» та «Фламінго». Більше того, серед цих трьох країн лише Україна має реальний бойовий досвід використання далекобійних засобів ураження проти Росії.
Гучний злам: російська система сиплеться просто зараз. Реальні цифри б'ють як холодний душ. Економіка агресора балансує над прірвою, ресурси тануть, а еліти в паніці латають діри потоками нової брехні. Та маску вже не втримати. Невдоволення проривається назовні, лояльність купити більше нічим. Гроші закінчились. Система, яка трималася на страху і підкупі, заходить у глухий кут. Чи наближається той самий момент, коли імперська конструкція розсиплеться на уламки? Відлік пішов. Деталі далі.
Росія вступає в найважчий період війни, і все через економіку.
Вирішили, що, обираючи всі інструменти, все-таки чесніше, зрозуміліше та надійніше просто вибрати це збільшення, сподіваюся, тимчасове, але підвищення.
Путін продовжує переконувати свій народ, що в нього все під контролем і все по плану. На фронті нібито успіхи, а економіка нібито росте. Більше того, він сміливо заявляє, що Росія готова навіть до війни з Європою, якщо це знадобиться. Але насправді ситуація дуже далека від комфортної. На фронті це яскраво продемонструвала ситуація в Куп'янську на Харківщині.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем.
При цьому Куп'янськ не був захоплений, а навпаки, російські військові там потрапили в оточення. А в економічній сфері проблема яскраво проявляється різким підвищенням податків, адже для продовження війни потрібно звідкись брати гроші.
Відповідний урядовий план також вже підготовлений. Це дуже важливо. Ми це кілька разів обговорювали у зв'язку з підвищенням ПДВ. Нам потрібно зробити так, щоб нічого не пішло в тінь, щоб все працювало легально і щоб відповідні надходження йшли до бюджету.
Експерти сходяться на думці, що російська економіка вступає в найважчий період з початку повномасштабної війни.
Зараз Росія з країни бензоколонки перетворилася на країну, яка імпортує всі ці нафтопродукти, в тому числі завдяки санкціям і завдяки перельотам українських безпілотників, які зупинили там 20% російської нафтопереробки.
Збільшення військових витрат більше не стимулюють економіку, а дефіцит бюджету зростає, незважаючи на те, що РФ не має іноземних інвестицій та кредитів. Навіть Китай не допоміг.
Поїздка Путіна в Китай і прохання його китайських товаришів видати РФ стабілізаційний кредит в китайських юанях закінчилися нічим. На даний момент Росія не має механізмів зовнішніх запозичень. І останній фонд, яким вони покривали бюджетний дефіцит, починаючи з 22-го року, фонд національного багатства, зараз майже вичерпаний. Вони почали війну з 12 трильйонами у фонді. Зараз у фонді менше 2 трильйонів.
Путін настільки хотів повернути Радянський Союз Росії, що навіть не помітив, як затягнув свою країну на це дно.
Розумієте, чому ми говоримо, що в Росії ситуація ще гірша? Тоді Радянський Союз, за великим рахунком, виживав за рахунок величезних зовнішніх запозичень. Якщо подивитися на динаміку боргу Союзу за останні 7 років, то перед його розпадом він зростав практично в геометричній прогресії. Російська Федерація наразі не має зовнішніх запозичень і відрізана від міжнародних фінансових ринків. Розпад Радянського Союзу стався не тому, що було повстання, так, не тому, що була революція, а тому, що економіка просто не витримала.
Тож Кремль змушений підвищувати податки та збільшувати внутрішні запозичення, що сприяє інфляції.
Підвищення податків на бізнес – це все одно, що різати гуску, яка несе золоті яйця. Якщо ми з вами подивимося на ситуацію, яка сьогодні існує в цивільних секторах російської економіки, то це повний кошмар.
Незважаючи на репресивну систему, незадоволення населення зростає, особливо в регіонах. У регіони гроші не виділяються.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Мы, жители аварийных и предаварийных домов, проживающие Свердловская область, город Серов, обращаемся к вам с криком в душе и со слезами на глазах.
А Путін своїми податками просто вбиває малий бізнес. Також підприємці просили Путіна не підвищувати податки. Але не лише малий бізнес постраждав від кризи. Цього року в ЗМІ неодноразово з'являлася інформація про те, які великі підприємства почали скорочувати штат через те, що не можуть виплатити зарплату людям.
Мы коллектив подразделения Нижний Тагил, компании
Ми, команда Нижньотагільського підрозділу компанії «Новалекс», працюємо на будівництві третьої черги Волковського родовища, будівництво збагачувальної фабрики з переробки мідно-залізисто-ванадієвих руд поруч з містом Кушва Свердловської області, де ми зараз знаходимося. Повідомляємо, що дана організація не виплачує авансів та заробітної плати протягом 2 місяців.
Уже 2 месяца не выплачивает аванс и заработную плату.
Той же АвтоВАЗ, який Кремль хоче видати за гордість російського автопрому, втрачає працівників. Лише з вересня АвтоВАЗ урізав зарплати зі 100 тисяч до 50. Скасував премії та понаднормові. Люди почали тікати з підприємства, а машини випускаються в жахливому стані, ламаються в автосалонах.
Ну, він уже заіржавів у вашому салоні. Він не іржавий, але що це?
Криза торкнулася і такої важливої сфери Росії, як атомна. В Ульянівській області близько 300 атомників страйкували через невиплату зарплати, відмовилися працювати далі.
В последнее время, с июня месяца, у нас пошли задержки зарплаты. Из месяца в месяц это идет на месяц, на полтора. Соответственно, задержка отпускных, командировочных.
Раніше щось подібне зробили працівники ГРЕС в Примор'ї. Вони ночували на станції, навіть погрожували кинутися з дахів. А все через те, що зварювальники, електрики та монтажники змушені були піти на крайні заходи протесту проти невиплати зарплати. І це лише кілька випадків із сотень інших. Кремль намагається вичавити зсередини країни якомога більше грошей, тому вже лунають ідеї щодо податків для бездітних. Якщо вони не підвищують народжуваність, то нехай теж платять.
То нехай, платіть, рідненькі, що? Податок на гідну старість, якщо ви не хочете мати дітей.
Відсутнє зовнішнє кредитування. Навіть Росія, як країна-бензоколонка, змушена імпортувати нафту. Усі експерти шоковані такою політикою Кремля.
Что можно говорить о состоянии российской экономики, когда Центробанк официально, что он начинает продавать стратегический запас золота?
Що вже говорити про стан російської економіки, коли Центробанк офіційно оголосив, що починає розпродавати свій стратегічний запас золота?
Що цікаво, настрої людей чітко показують, що вони не готові так жити далі. Як показують соціологи, 88% росіян вже хочуть закінчення війни. Хоча ще в 2022 році більшість підтримували Путіна. Але сьогодні зв'язувати пояси доводиться всім – і заводцям, і простим росіянам, і навіть військовим. Адже попри мільйони, обіцяні за вбивства в Україні, російські військові часто залишаються ні з чим. Війна вже не викликає гордості чи оптимізму серед населення, і в Кремлі це прекрасно розуміють. Але чи завадить це Путіну затягнути свою країну вниз і потонути в цій війні?
Когда мы с вами говорим о Российской Федерации,
Коли ми говоримо про Російську Федерацію, потрібно розуміти, що те, що там зараз відбувається, надзвичайно близько до того, що було в Радянському Союзі, у тому числі і щодо найжорсткішої диктатури.
тому, что было в Советском Союзе, в том числе и касается жесточайшей, касается очень серьезного усиления правоохранительных,
Це стосується дуже серйозного посилення правоохоронних і каральних органів. Тому я б не створював великих ілюзій, що завтра Росія заворушиться і вийде на якийсь великий протест.
карательных органов. Поэтому я...
Тому Путін не міг придумати нічого кращого, ніж як забезпечити спокій, щоб люди навіть і не думали про протести та заворушення.
Знаете, какие направления бюджета 2026 года?
Чи знаєте ви, які напрямки бюджету 26-го року в РФ отримали найбільше збільшення фінансування в порівнянні з 25-м роком? Це поліція, це охорона і це російська пропаганда. Загалом на 26-й рік на пропаганду планують збільшити у 1,8 разів. Це мільярди рублів.
1,8 раза увеличили финансирование 26 года.
Кремль посилює тиск на людей, але при цьому він розуміє, що припинення війни або скорочення військових витрат не вирішить відразу всіх проблем, тому що економіка країни опинилася в залежності від військової промисловості.
І тоді коло замикається. Мир створить нові труднощі, а продовження війни пробиє потрійне дно в економічній кризі. Раніше країна, що розвивалася, тепер загнала себе в кут. Схоже, Путін і сам тепер не знає, що з цим робити. Тому він продовжує брехати. А росіяни продовжують терпіти, щоб не злити царя-батюшку Путіна.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.